Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Ну що, продовжуємо дивитись, перекладати українську мову, ну, звичайно, озвучувати відео містера Біста. Сьогодні на черзі відео, яке називається «Ми застрягли на безлюдному острові посеред океану на сім днів». Отже, що очікує хлопців на цьому острові? Давайте дивитись. Переклали та озвучили звук у куточку. Ми застрягли на безлюдному острові посеред океану і проведемо тут наступні сім днів. Човен, що пішов, був нашим єдиним шансом вибратися звідси.
Навіщо ми це робимо?
Я думаю, буде весело. Незважаючи на красу, нікому не вдалося тут влаштуватися понад двісті п'ятдесят років. Але протягом наступного тижня спробуємо ми. У нас є чотири години до темряви!
Тут жарко.
Потрібно негайно збудувати притулок. Чому б не розбити табір тут, наче місце непогане. Я пропоную почати з того, що ми підемо шукати дрова, а ви...
Підготуємо табір. Так!
Успіхів вам з цим! Ходімо, Шоне, ходімо, Чендлер.
Як ми підготуємо табір?
Ти знаєш, я ні.
І ми одразу взялися до роботи. Але слід бути обережним, бо над нами найнебезпечніше дерево на землі. Воно містить отруйний сік, який може вбити.
Чому ми все ще тут?
А тим часом Нолан та Мак робили вогнище.
Це непогане багаття, так?
Ну, це ще не багаття.
Ну тоді це непогане вогнище.
А Шон почав зводити каркас нашого притулку. Ти впевнений, що вона не впаде на нас?
Ага.
Походу, Шон батя-виживальник.
Мене ще й не так обзивали.
І поки ми збирали матеріали, ми натрапили на фауну цього острова. Ого, подивіться на цих курок! Гей, зачекайте, досить тікати! І зовсім скоро я дізнався, чому курчата нас бояться. А що ми тут робимо? Чекай, що це? Ти що, збирався вбити одну з цих курок?
Воу, це ніж. Дозволь мені зловити одну.
Ми не вбиваємо курок.
Що ти їв на вечерю, перш ніж потрапити сюди?
Не питай. Залишок дня ми облаштовували наш табір. Це було просто. Тож я покажу вам наш табір. Це багаття, де ми готуємо їжу. Підійдіть сюди. А це місце, де ми спимо. Екскурсію завершено. Ми дістали нашу шухлядку для виживання, в якій лежить їжа, вода і, найголовніше, сигнальна ракета на випадок, якщо хтось постраждає. На той час, як сонце сіло, ми продумали все, крім одного. Зачекай, а хіба сонцезахисний крем не є горючим?
Воу!
Кінець першого дня, і ми починаємо трохи обгоряти.
Сподіваюся, сьогодні я добре висплюсь.
Сподіваюся, що дощу не буде.
Завтра ми побудуємо кращий будинок. І під ми я маю на увазі, що його збудує отой батя.
Добре.
Добре. Оу.
Ой.
<laughs> Джиммі як мама, а Шон тато. <laughs>
<laughs> Я просто піду спати. Побачимо завтра. Першої ночі ми багато вертілися, і під ми я маю на увазі себе. Добре, що це ми виправимо вже наступного дня. Мета на другий день проста – побудувати просторіший і не промокаючий притулок та зробити зручне сидіння, тому що в мене болить зад. І ще нам потрібно краще вогнище.
І в мене зад болить.
Ми шукаємо довгі міцні палиці, які покладемо поперек даху притулку. Таким чином, під час дощу вода не капатиме на листя та брезент, а стікатиме ззаду. І поки ми були зайняті збиранням ресурсів, Мак та Нолан шукали нові сидіння.
Ти бачиш?
Ага.
Що це за штука? З неї вийде чудове м'яке крісло. Чувак, це буй.
О, чувак, тут сітка. Її можна юзати, щоб ловити курок.
О, багато жуків! Багато жуків! Фу-фу-фу!
Джиммі, ми знайшли океанський буй. Він наче м'яке крісло.
Ви його вкрали?
Ні.
Він його вкрав?
Його викинуло на берег.
Гадаю, це не крадіжка. Оу, так здорово! Гаразд, беремо. До кінця дня ми з Чендлером та Шоном закінчили модернізацію притулку.
Тягни ще, тягни ще.
Сюди все ще потрапляє сонце, але воно вже низько. У дев'яноста відсотків випадків наразі тут буде тінь. А Мак та Нолан добули кокоси.
Чудово!
Обережніше, це великий ніж. Кокос!
Ха-ха-ха-ха.
І, звичайно, ловили курок.
Смачно.
Гей, курки! Біжіть! Біжіть! Біжіть!
Що? Що ти робиш?
Я їх врятував! Другий день добігає кінця. Як відчуття?
Втомився, але все гаразд.
Нолан?
Фантастика!
Я думаю, всі погодяться, що у нас справи набагато краще, ніж ми думали. Але я й не підозрював, що пізніше тієї ночі все стане набагато гірше. Але поки що... Якщо вам цікаво, чому ми в океані, подивіться на Чендлера! Тому що для нас це єдиний спосіб прийняти душ. Інша вода нам потрібна для приготування і щоб не померти від зневоднення. Знаєте, що я помітив, хлопці?
Що?
У нас було десять каністр води, а залишилося шість.
Це тільки другий день.
Я знаю. Я буду дорослим і просто скажу, як є. Усім потрібно відповідальніше ставитися до споживання води.
Я згоден.
Чекай, з чим ми погоджуємося?
Шоне, я погодився за тебе.
А, добре, чудово.
Вже темно, час спати. Якщо ви не здогадалися, цей хлопець Мак. Той самий хлопець, який втратив гроші в цьому і в цьому відео. За останні два місяці він втратив на каналі півтора мільйони баксів.
Класний спосіб представити когось.
До речі, ці відео вже є в нашому перекладі на каналі Звукukutocku, тож знаходьте їх та дивіться. Хоча ми й покращили наш притулок, друга ніч була гіршою за першу. Ми не знали, але цей острів кишить комахами, які кусали нас всю ніч безперервно. І з якоїсь причини Чендлер і я постраждали найбільше. Я не спав минулої ночі. Напевне, це найжахливіше, що я відчував. Дивись, скільки укусів лише у мене на одній руці. Бачиш? І поки ми надолужували втрачений сон, думаю, ви зрозуміли, що хлопці вирішили робити без нагляду.
Зловимо курок.
Ні, половимо рибу.
Вчора біля того сміття на пляжі ми з Ноланом знайшли купу сіток. Сьогодні хлопці допоможуть мені зробити пастку для курок. Мій план покласти тут гігантську сітку, прив'язати її до мотузки, а потім зловити курку.
Погнали.
Якби я не спав, цього б ніколи не сталося. Але з огляду на те, що я мало не помирав у той момент, хлопці вийшли з-під контролю.
Яка міцна сітка.
Хіба?
Ось так.
Протягом наступних тридцяти хвилин хлопці вирізали із сітки ідеальний квадрат. Потім вони перекинули мотузку через гілку, прив'язали її до кутів сітки, і пастка була готова.
Ха, вона працює.
Дуже непогано.
Вони встановили пастку наново, поклали приманку і почали ловити курку. Що це?
Це пастка для курок.
Чи можна глянути мотузку?
Ні, не можна.
Отже, ви цим займалися увесь цей час?
Так.
Так. <laughs> Я думав, ви робите щось корисне. Чесно кажучи, спочатку це здавалося марною тратою часу, адже наступні три години вони чекали і чекали. Але чомусь Мак, зокрема, не був готовий здаватися. І нарешті, після ще більшого очікування...
Ха-ха-ха, так, так, тримай, тримай міцніше, міцніше.
Маку, що це?
Джиммі, я її спіймав.
О, а ця курка досить спокійна.
Так.
Це новий Брайан на честь птиці з відео про пліт. До речі, це відео також є на нашому каналі, і вже воно перекладене українською мовою, озвучено нами, тож обов'язково знаходьте, дивіться, оцінюйте і пишіть коментарі. Враховуючи, який ти милий, я впевнений, що якщо ти відпустиш Брайана, він продовжить тусити з нами. Відпусти його.
Час відпустити Брайана.
Брайан, ні, Брайан! Що ти зробив з Брайаном?
Я думав, що він наш друг.
Ну, я спіймав його в пастку, тож...
На той час, як ми зловили і відпустили Брайана, на вулиці стало набагато прохолодніше, що дало нам заряд енергії для спонтанної пригоди. Бачите острів позаду мене? Ми туди вирушимо, Мак.
Зробимо це.
Я знаю, що ви думаєте. Навіщо плисти з ідеального острова до скелі посеред океану? І, чесно кажучи, у мене немає для вас гарної відповіді.
Це здається дуже нелогічним.
Я думаю, це говорить про те, як нам нудно.
Здається, це марна витрата води та енергії.
Мако, що ти робиш?
Чувак, там унизу так багато риби.
Правда?
Так. Там скат! Поглянь, скільки риби!
Ті хвилі здаються дуже великими, і вони йдуть прямо на нас. Ось іде велика.
Ми майже у цілі.
Подивися на острів позаду мене. А ось і ми.
У!
Тільки глянь, вода бризкає з обох боків. Ці камені дуже слизькі.
Ми піднімаємось?
Боже мій.
О, це безумство!
Це так круто.
Ми змогли! Я не знаю навіщо, але ми змогли! Як нам злізти? Як потім повернутися на наш острів?
Ну, найшвидший спосіб стрибнути.
Я не стрибну.
Під час закінчення світлового дня ми помітили на горизонті шторм, що наближається. Ми повернулися на острів! За прогнозом дощу не планувалося! Але ми бачимо жахливі хмари, треба підготуватися!
Пішли, хлопці. Нолан, зроби це.
Чини хатину!
О, ні, починається дощ.
Бережіть наші речі!
Наберіть більше пальмового листя.
Чендере, більше листя! Як тільки сонце сіло, ми зібралися під нашим новим та покращеним притулком та стали чекати нічного дощу. Найгірше – це невідомість. Так темно, що навіть не видно, чи дощ.
Виявляється, нам дуже пощастило. Шторм, зрештою, пройшов повз нас. Але скажу ось що, згодом у цьому відео нам так не пощастить.
Що робити? Дощ іде.
Чувак, реально лє, допоможи, потримай!
Я просто хочу додому.
Доброго ранку всім! Спробую ще раз. Доброго ранку всім!
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Що, понеділок важкий день? Після чотирьох днів на острові ми мали такий ранковий розпорядок. Спочатку прокидалися і скаржилися на поганий сон.
Як же тяжко спалося.
А потім ми ходили до туалету. Іноді разом.
Мені не по собі пісяти разом з вами, хлопці.
А потім знову їли їжу із пакетів. Ми трохи втомилися від нашої їжі з пакетів, тому знайшли, так би мовити, вихід. Гаразд, я далі не піду. Удачі вам.
О, Боже мій.
І все це задля риби?
Щоб знайти рибу, потрібно заплисти дуже-дуже далеко. У цій світло-блакитній воді риби не буде. Вона у темно-синій воді, он там, так що...
Це дуже хороша або дуже погана ідея!
Мабуть, погано. План був трохи небезпечним, але простим. Мак виступає в ролі буксира і тягне Шона та Нолана у глибину океану. А Шон, будучи експертом баті виживальщиком, спіймає рибу і принесе її нам на берег, щоб ми її з'їли.
У вас є мотузка?
Ми маємо сто п'ятдесят метрів мотузки, до якої вони прив'язані. Тож, якщо їм знадобиться допомога, ми їх затягнемо сюди. Так, Чендлер?
Так.
З мотузкою все норм?
Так, її ще багато.
Мак, з тобою все гаразд?
Що?
Мак реально просто тягне їх.
Нам треба відв'язати мотузку, Мак. Це просто зайвий вантаж.
Сподіваюсь, ти не пошкодуєш.
Тепер ми не маємо мотузки, ми дуже далеко від берега.
Не може бути, щоб їх там не захтало.
О, гляньте, який шторм!
Це шторм?
Хлопці, треба поспішати.
Це дощ?
Це дощ.
Щось підказує мені, що мотузка обірвалася.
Оу, ні.
Можна почати рибалити.
Я б не став рибалити, поки він у воді.
Хлопці!
Мотузка відв'язалася!
Ну що, рибу бачиш?
Я нічого не бачу.
Поки немає.
Мотузка у нас!
Ей!
Оу, ти щось упіймав?
Так! Так!
Ми зловили рибу!
Ей!
Тримай, тримай її. Риба!
Так!
Піймали! Так, так!
Риба!
І після двох годин рибалки та витрачених калорій, ну, на рівні двохсот риб, вони повернулися з однією рибинкою. Її можна їсти?
Так, звичайно.
Вона на смак реально як риба із супермаркету.
Ти ж розумієш, звідки в супермаркетах береться риба?
Звідки?
З океану.
І хоча ця риба з океану була доволі гарна, настав час з'їсти щось краще. Смурц!
Смурс!
Смурс!
По-перше, потрібно вогнем прибрати з палиці бактерії.
О, я цього не знав. Схоже, ти вже робив смурс, Джиммі.
Ну, як власник шоколадної компанії. Ей, Мак! Що ти робиш?
О-о-о.
Беремо Feastables, стискаємо так, поки вона ще гаряча. Ну як вам? Обов'язково спробуйте нашу нову плитку Feastables. Людям вона так подобається, що у більшості магазинів її вже розкупили. Не хвилюйтеся, ми робимо все можливе, щоб поповнити запаси якнайшвидше.
А ви б хотіли спробувати шоколадку Feastables? Звичайно, це можливо і навіть безкоштовно, адже в нашому Telegram-каналі «Звук у куточку» ми розігруємо такі шоколадки Feastables. Для того, щоб їх виграти, переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі, підписуйтесь і приймайте участь у розіграші. Так що, ну, хай щастить вам. Як і кожного дня, тільки ми лягли, почався дощ.
Чому в наших відео про виживання завжди починається дощ, коли ми намагаємося заснути?
Я сказав би, що четвертий день був успішний.
Я згоден.
Ти впіймав курку, я впіймав рибу.
За ще три дні дурниць!
Та...
Так.
Я прокинувся і не знаю, який сьогодні день.
День.
П'ятий.
Я хотів сказати.
<laughs>
Одна з причин, чому ми вибрали цей острів, на ньому є дуже старі будинки чи руїни. Називайте їх як хочете. І хоч вони на вершині гори, я пропоную досліджувати їх сьогодні.
Я згоден.
Не згоден.
Тепер, коли ми всі погодилися піти до руїн, ми хотіли переконатися, що не почнемо експедицію на порожній шлунок. Саме коли ми їли наш сніданок з пакетів, Нолан помітив на пляжі щось більш смачніше.
Ось там, на березі.
Що це?
Це цап!
Так круто, брате! Мак, його їсти не можна.
Не заважай мені.
Ні. Біжи, цап!
Джиммі!
Біжи, цап! Біжи, козел, біжи звідси!
Навіщо ти зробив це?
Він наш друг!
Ні, він не друг, він їжа. А, Джиммі знову злякав мою їжу.
І після того, як ми врятували від мака ще одну тварину, настав час вирушити до руїн. Гаразд, пішли!
У нас майже нема води, хлопці.
Мені потрібно трохи для пригоди.
Я спробую наповнити їх кокосовою водою, доки вас не буде.
Окей, йдемо. Так, ідіть, я підійду за секунду. А чого вони не знають, то це те, що в мене є сюрприз, який чекає їх на вершині руїн. Пізніше ви все зрозумієте.
Було якось дивно, що ти просто залишився і розмовляв із камерою.
Так, приблизно як ти втратив півтора лями.
О, так.
За мною, банда!
Джиммі, я вірю в тебе.
На мить я подумав, що це вже вершина. Забув, що ми ще навіть не дісталися до підніжжя. Дивіться, як ми далеко від нашого пляжу.
Чувак, це що, веселка? Веселка? Прямо там?
Отак. Це офігенно.
Не хочу звучати як песиміст, але там іде дощ. Величезна дощова хмара, що йде сюди.
Та величезна хмара?
Так, ти звучиш як песиміст. Гей, звідси видно Шона.
Чувак, він будує притулок.
Шон готує нам вечерю.
Шон!
Шон!
Я вас бачу!
Він нас почув.
Ідіть далі!
Помахай, якщо ти задрот!
О, він махає.
Чи стемніє, коли ми підемо стежкою назад?
Так.
Як ми щось побачимо?
О, розберемося з цим пізніше.
Буде сумно, якщо хтось упаде.
Оу, оу, ти в порядку? Ти як?
Я живий.
Бачите? Ось там, хлопці, ідіть сюди, ідіть сюди. Ласкаво просимо до руїн.
Ого, це справді круто.
Чувак, а навіщо тут жовтий ящик?
Так, що це за штука?
Я радий, що ти спитав. Я сплатив десять тисяч доларів через Western Union, щоб її сюди привезли.
Правда?
Нолане, в тебе в рюкзаку лом. Як ти гадаєш, що тут?
Піца?
Ти знав, що в нас закінчиться вода, тож поклав туди ще воду.
Я знаю, що міг наповнити цю скриньку додатково водою та їжею, але натомість я поклав туди дещо краще. Мак, тобі це нічого не нагадує? Тримай фотку, де ти програєш вісімсот штук баксів, а ось ти програєш сімсот штук.
Бро, навіщо?
Не хвилюйся, побачиш через секунду. Я зробив це для того, щоб висміяти Мака за програш півтора мільйонів доларів.
Правда? Тому що саме так це відчувається.
Я зробив це, щоб сказати, що ми дамо тобі останній шанс ще в одному відео.
Серйозно?
Але це останній шанс.
Ти даси мені третій шанс? У мене ще один шанс!
Останній шанс. Кожен коментар до нашого останнього відео був «Поверніть Мака! Поверніть Мака!».
Сподіваюся, ти переможеш.
Ще один шанс!
Більш важливо, ніж твій шанс, те, що тут руїни. Ходімо, оглянемо їх.
Третій шанс, крихітка. Я вас більше не підведу, хлопці.
Цьому будинку майже сто років. Уявіть, що його збудували сто років тому просто для того, щоб купка ютуберів досліджувала його.
Ого, це так круто!
Чому там на горі кактус? Кактус просто заповз туди сам, чи хтось його туди посадив?
Кактус туди не заповзав, Джиммі.
Він не має ніг.
О, боже мій, давайте подивимося з іншого боку ящика. О, там ще інші руїни.
О боже мій, це божевілля, чувак. Подивися, як дерево оплело ці чортові скелі.
Банда, ви згодні, що це того варте?
Якщо я отримав третій шанс, то так, варто.
Гаразд, він упереджений. А ви двоє згодні, що воно того варте?
У ящику не було піци, тож ні.
На той час, коли сонце п'ятого дня сідало над островом, по дорозі назад ми зупинилися на вершині гори, щоб відчути момент. Немає нікого, з ким би я охоче виліз на гору, ніж з вами, хлопці. Ну, може, з Дуейном Скалою Джонсоном, але ні з ким, крім нього.
Справедливо.
Хлопці, буду чесним. Я, мабуть, запам'ятаю це назавжди.
Думаю, це ви зробив подорож.
Табір прибраний, це захищено від дощу, кокосова вода, їжа готова, видобуто ще багато води. Стає дуже темно. Я серйозно, зараз навіть не можна розглянути ліс. Я не знаю, як вони збираються повертатися з вершини гори через весь цей ліс у темряві.
Вночі це набагато небезпечніше. Кактус!
Ау!
Все норм?
Просто колючку зачепив.
Але ми й не підозрювали, що зіткнення з кактусом посеред ночі – це найменша проблема. Ми забрели в глухий кут, що трохи лякає, коли ти посеред лісу.
Куди йти? В цей бік чи в той? Чекай, я бачу три різні шляхи. Чувак, один ось тут, другий ось тут. Так, ось іще один.
Ти впевнений?
Чи сюди?
Безперечно, не туди! За мною! Хлопці, я оберу випадковий шлях.
Стій, ні-ні-ні, я думаю, нам ліворуч.
О, правда?
Ні, нам сюди! Думаю, що нам дуже щастило тієї ночі, адже мало того, що ми заблукали, то ще й пішов дощ.
Ти впевнений, що це правильний шлях? Якою стежкою ми?
Я ж казав, що нам ліворуч! Сюди!
Чендлер, наскільки ти впевнений?
Я на десять відсотків впевнений, що нам сюди.
А дев'яносто відсотків це не краще?
А ти на дев'яносто?
Може, виберемо вже? Лє як із відра на схилі гори.
Ідемо, поливає!
Чому ми обираємо, а потім змінюємо рішення?
О, хлопці, справи погані, стає слизько.
Я не пригадую, що ми піднімалися таким крутим схилом. Оу, ледве не впав обличчям униз. І докупи, крім дощу і того, що ми заблукали, знайшлась третя річ, за яку варто було турбуватися. Над нами найнебезпечніше дерево на землі. Під час дощу воно виділяє отруту, яка опалює шкіру. Стережіться соку яблуні смерті, бо пройшов дощ.
Не дайте отруті потрапити на вас.
О, це на десять тисяч відсотків яблуня смерті, хлопці.
Виходить, ми близько. І незалежно від того, правильний шлях ми вибрали чи ні, ми зрозуміли, що наближаємось до табору. Це пісок!
Ми дійшли?
Слава Богу.
Табір прямо там. Ми маємо рідкісну можливість налякати Шона. Чи скористаємося ми їй?
Так.
Звичайно.
Гаразд.
О, боже мій! О, боже мій, ви мене налякали.
Ми дійшли!
Так, ми вдома!
Я приготував вам вечерю та кокосову воду.
О, я ціную це.
За вас, хлопці.
Вау, на смак як кокос. Після походу ми поїли, прийняли душ, а коли обсохли, на мить зупинилися, щоб подивитися на зірки. Бо коли ти посеред океану, правда здається, що ти на іншій планеті. Але ми зіткнулися з тим, чого ми боялися протягом усього випробування.
Відчуваєте?
Хлопці, погані новини. На даху притулка тонна води. Я просто не знаю, чи буде нам безпечно під ним.
Незважаючи на наші попередні спроби покращити притулок, через шторм вода почала накопичуватися на нашому даху.
Вся ця вода над нами. Чи є можливість, що вона обрушить цю конструкцію?
І хоча в цей момент нам дуже хотілося поспати, ми підвелися, щоб розібратися з цим.
О боже, ми в повній дупі.
І через дві години дощу, пошкодженого притулку та промоклих ліжок навряд чи комусь вдалося б заснути тієї ночі.
Дощ, що ллє на тебе вночі, найгірше, що може бути в цих випробуваннях.
Я так втомився. Сподіваюся, він скоро закінчиться. І хоча настрій був на нулі, нам лишалося лише чекати. Я не брешу, дощ уночі був просто лютий.
Не знаю, чи було мені так холодно. Будь-коли.
Чим займешся сьогодні, Нолан?
Я не знаю, зовсім нічим.
Я чекаю, коли ми заберемося звідси.
Скажу прямо, це місце відстій. Я захворів, я втомився. І хочу додому.
До цього моменту острів нас вимотав наповну. Це швидко перетворюється на кошмар. Після шести днів фізичних страждань наше психічне здоров'я теж почало страждати. Можна з'їсти лише стільки-то їжі з пакетів і пролежати на сонці стільки-то годин, перш ніж тебе почне нудити від цього. І я починаю почуватися жахливо. У мене дуже болить голова, я дуже втомився. Зрозуміло, що потрібно кардинальні заходи, якщо ми хочемо завершити випробування.
Де персиковий коблер?
Ти шукаєш персиковий коблер? О, знайшов.
І в спробі покращити ситуацію ми потішили себе консервованим коблером.
Доволі непогано.
Смачно!
Для консервів.
І за допомогою цього нестандартного сніданку ми почали повертатися у нормальний стан.
Чендлер радий. Нолан!
Чуваче, ти влучив прямо в дерево.
І стало ясно, як саме ми збираємось пережити шостий день, веселячись усі разом.
Хо-хо-хо-хо.
Я почав розуміти, <laughs> що хоча всі ми дуже страждали, навіщо ми вибрали найважче сидіння у світі? Вся ця поїздка була сповнена веселощів та пригод.
За вас, хлопці.
Нам вдалося! Такі моменти дуже рідкісні.
І згадуючи це випробування, ми, мабуть, не пам'ятаємо погані моменти так само ясно, як хороші. Це круто! Шостий день нашого випробування нарешті добіг кінця. Ми відзначимо останню ніч величезним багаттям! Але він нас усіх опалює.
Так, я сяду подалі.
Він надто великий! Коли ми прокинемося завтра, це випробування закінчиться! І коли на сьомий день зійшло сонце, ми розібрали табір і зібралися з однією думкою – залишити це місце і не повертатися.
О, заберіть мене звідси!
І на сам кінець я скористаюся моментом, щоб подякувати вам за перегляд. Ви всі – це єдина причина, через яку ми робимо це відео. І сподіваюсь, що вам сподобалось. Від щирого серця дякую вам за перегляд. Якщо не підписані, підпишіться. Якщо не написали коментар, обов'язково напишіть, поставте лайк цьому відео. І, звичайно, я кажу вам до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.